Різдвяні свята – вихідні святкові дні, і, як зазвичай у всіх закладах освіти встановлено чергування. Того дня на зміну приїхав завгосп школи Віктор Сімонов. Намерзлі великі бурульки на вікнах та фасаді навчального закладу дещо насторожили його. Зайшовши до приміщення, Віктор Володимирович виявив прорив труби на горищі школи. Терміново викликавши робітника з обслуговування, взялися ліквідовувати проблему.
Самотужки за дуже маленький проміжок часу. Ну, ви розумієте, що величезні морози і, врятувавши систему опалення, нічого не сталося. Тобто за дуже маленький проміжок часу було ці, ізольовано ці прориви у трубі. І тоді ну, ми почали, вже викликали мене, і ми восьмого числа почали працювати над тим, що збирали воду.
Причини потопу ніхто не знає, адже, як каже директор навчального закладу Лідія Когут, труби на горищі нові і заміни не потребують.
Напевне, була неякісна просто труба на заводі, але коли трубу встановлюють, то ж теж ніхто нічого не бачить. Тут же, напевне, причини незалежні від нас.
Вода з горища витікала зовні і внаслідок сильного морозу замерзала, утворюючи великі бурульки. Встигла вона просочитися і на нижні поверхи, в основному затоплені стеля і стіни в коридорах. Навчальні ж кабінети не постраждали.
Навчальні кабінети потоп не зачепив, слава Богу. Ну, в коридорах трошки підсушимо, а навчальному процесу це абсолютно не заважає. Кабінети в повному порядку, сухенькі, гарні, готові до навчального процесу. Світло є, комп'ютери, бо я кабінет, вчитель інформатики, кабінет інформатики повністю сухенький.
На даний час ситуація не настільки складна, як здається зовні. Воду зібрано, лід з вікон очищено, теплопостачання відновлено. Система опалення зараз працює на повну потужність. Навчання у школі розпочнеться шістнадцятого січня, тож ще є час, щоб висушити стіни та зробити косметичний ремонт.